Всім вітання, дівчата, ми з України. Давно ми з вами не бачилися, давно не спілкувалися. Ой, була у нас весна, а тепер зима. Але з сьогоднішнього дня починається все ж таки весна. Тому що, дівчатка, далі йде потепління трішки, потім буде похолодання, але все ж таки вже весна, тому що ось ці два дні були дійсно зимові. І сніг, і холод, і мороз. Так, що у нас змінилося? У нас майже нічого не змінилося, але ось тут аго, у нас будуть парнички. У мене ще велика радість, з'явилася ось така нова тепличка. Ну, як нова тепличка? Ми накрили нашу стару тепличку. І тепер до того часу, поки тато вернеться з командіровки, мені треба <laughs> обов'язково там все перекопати, тому що, дівчатка, я йому постійно надоїдала, що мені потрібна тепличка, а сама там не працює. Було так холодно, що навіть не хотілося мені виходити в тепличку. Але потрібно працювати, тому що все ж таки квітень місяць, уже завтра квітень місяць. Так, ну що, дівчата, тут ми трішки починали працювати. Я вже тут пробивала молоду ягоду, але, дівчатка, бачите, все засипло. Нічого, швиденько підсохне та й все. Ось тут я почала розміщати на ось такі грядки і вирішила, що цьогоріч оця частина городу в мене буде під грядками. І, дівчатка, грядки, зараз вам покажу. Підемо туди трішки далі, де вже інструмент мій лежить, де, дівчатка, я вже грядочки зробила і навіть на ній встигла посіяти. Перші дві грядочки я посіяла морквинку. Ось ця грядка з горохом. Так, значить, сразу скажу вам розміри. сто десять у мене ширина і міжряддя шістдесят сантиметрів. Чому сто десять? Для того, щоб було зручно пройтися нашим трактором, перебити землю. Так, що у нас тут далі? А далі у нас тут теж була краса, ми вже тут пробивали землю. Це у нас тут цибулька на головку, це у нас цибулька тиканка або кущовка, або сімейна, як хто каже. А ось тут у нас часничок. Отак, а, чатка, ще земля примерша і їжджу. Ось такий гарний у нас тут часничок. Теж вже все було пробито, все моїм трактором. Цьогоріч я все ж таки, пройшовши два роки, як він стояв, і навіть ми його не трогали, все ж таки я ним почала працювати. І, ви знаєте, отримала велике задоволення і все з ним зробила. Так, що далі? За цією тепличкою, о, дивіться, скільки снігу. Тут нападала у нас малинка. Малинка у нас ще навіть, дівчатка, не починала про-, прокидатися, і це є добре.
Тому що тут було мокро, вогко і, дівчатка, мороз дав би своє. Так, цьогоріч будемо обробляти ось цей шматок. І тут, напевно, будемо сіяти кормові буряки для наших тваринок. Так, зайдемо в теплицю. Дівчатка, два дні взагалі не заходила в теплицю. В ці холодні дні боялась туди зайти. Але сьогодні давайте зайдемо і подивимося, що тут робиться. Ну, бачите, такий процес. До речі, дуже сьогодні тут тепло. Такий процес у мене розпочатий. Тут ще ось тут у мене нічого не посаджено. А ось тут я вже починала сіяти капусту. Навіть щось сходить, дівчатка, щось сходить. Капуста сходить. Ой, яка краса. Капуста сходить. Так, що тут у нас? Тут у нас редька, бачите, але не дуже гарно зійшла. Напевно, не ахти якості було, але нічого. А ось тут, подивіться, яка гарна капуста, дівчатка. Ця капуста була посіяна ще так. Не скажу вам дату, бо не записала, хоча шкодую. Знаєте, що це за капуста? Це у нас капуста пік-чой. Ну, якщо я правильно вимовила. Тому, дівчатка, ви знаєте, ще трішечки і ми її розсадимо. Краса. Тому треба готувати ту тепличку, щоб було куди розсаджувати. Нічого, бачите, не злякалася вона морозу, гарно росла. І ще у мене є насіннячко, обов'язково сьогодні досію. Так, що тут? Ну, тут рукола, красота така гарна рукола, гарно йде. Треба трішечки збити землю, вологи тут їй достатньо. Так, у нас салатики різні повсходили теж. Спочатку, дівчатка, я накривала, накривала білим агроволокном, потім його просто зняла і на цьому, на цьому все. Так, ну ось бачите, все ж таки салатик сходить. Не так було боязко сюди йти, потрібно було йти, бо тут дуже гарно йдуть справи. Не дивлячись на ці морози, все ж таки гарно. Подивіться, <laughs> як гарно росте ось тут бур'ян, нічого не боїться. Так, мої інструменти, робити рядочки, то я садила редьку, це я зламала папин подовжувач, лінійку, метр, тому що там так працювала, що навіть зламала. Папа приїде і, напевно, буде дуже радий. Ну, ось така це моя тепличка минулого року.
Гарно збереглася. Єдине, де було трішки порвато, ми замінили. І ось тут у нас ще є дещо доробити, але взагалом гарно вона пережила зиму. І давайте бистренько збігаємо з вами ще до тієї теплички. Єдине, що тут ще треба допрацювати клямочку. Ось тут, ай-яй-яй-яй, нема клямочки, бо там у мене вже все є. Так, до речі, щодо цих грядочок, то в мене, виходить, буде три грядочки по чотири метри. Кожна грядочка буде, і їх буде тут в кожному ряду по дев'ять штук. дев'ять на три, двадцять сім грядочок. Ось тут ми посадили жовту малинку, купила шістдесят гривень корінець. Але нічого, посадила. Пробуємо, продовжуємо. Так, і ось тут моя ще... Ой, тут взагалі літо-літо. А, малинку покажу, яку посадили. Ось таку, бачите. Ярославна. Ну, як звичайно, нічого не підписала, тепер не знаю, де яка малинка. І ось така малинка ранкова роса. Чому на російській мові, не знаю. Хоча, то таке. Чому, не знаю. Дівчатка, ось така у мене тепличка. Але буду сьогодні тут працювати і буду змінювати грядки, тому що мені не подобається ось таке розположення грядок. Що я хочу зробити? шістдесят сантиметрів з однієї тут сторони, шістдесят сантиметрів з іншої сторони стежка і для огірків посередині. І будемо бачити, ну, будемо пробувати е, розкопувати. Дійсно, тут є що розкопувати. Е, ось тут ви можете бачити, що по цих краях тут було посаджено, але ось там в кінці потрібно буде трішки попрацювати, прикласти зусилля, я вже починала, і розкопати, і ось забрати ці, не, не знаю, не хочу я залишати у такому вигляді. Хоча, знаєте, ще, як сказати, не хочу, але сумнів є. Ну, то таке. Ось така гарна в мене з'явилася тепличка. Там добре. Але і на вулиці сьогодні, до речі, дуже гарно. Сонячно. Сьогодні у нас, ой, сьогодні у нас плюс вісім обіцяли. Ось так люди вже деякі повиорували свої городи, починали сіяти, чимось засаджувати. Ну що, до нових зустрічей!